Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець, і сьогодні ми розберемося, як же зіграти на гітару пісню чудового та, на жаль, маловідомого гурту Лівінгстон, пісню «Офелія». Отож, все як завжди. Спершу послухаємо мій кавер на пісню, а вже далі перейдемо до розбору. Таймкоди, а також текст до пісні знаходяться в описі, тож будемо починати. Офелія, віддай душу мою, дарував її німфі, а ти стала відьмою, отруїла ти всю мою кров, темну містерію сплутав з любов'ю, любов'ю. Віддай мою волю, молю, віддай душу мою, молю, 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 Офелія, Офелія. Офелія, смертельна ілюзія, розсипала лілії там, де молюся я. Засну і проснусь, і знов закохаюсь, і знов отруюся, дарую душу і знов помилюся. Офелія, віддай мою волю, молю, віддай душу мою, молю, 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 Офелія, Офелія, Офелія. Та перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що до Нового року зосталися лічені дні, а це означає, що вже зовсім скоро відбудеться фінал нашого благодійного розіграшу. Нагадую, ми розігруємо великий такий тубус від снаряду до гармати М777, і ви маєте можливість його виграти. Отож, прямо зараз підпишіться на цей канал, підпишіться на цей канал та послухайте ці просто до смішного легкі умови. Різдво наближається, а це означає, прийшов час подаруночків. Та не простих, а звісно ж благодійних. У нас проходить розіграш, де ви маєте можливість виграти ось це.
Це тубус від 155-мм снаряду до гармати М777, і він може стати повністю вашим. Усього лиш прийміть участь у нашому розіграші. У чому, власне, благодійність, розповідаю. Волонтерська група, частиною якої є і я, займається виготовленням маскувальних сіток та окопних свічок для збройних сил. Ясна річ, ми все це робимо повністю безкоштовно. Однак, як не складно здогадатися, кошти на закупівлю нових матеріалів у нас скінчилися. Отож ми викручуємось і вирішили розіграти один з трофеїв, що його передали нам військові, цей тубус. Отож, друзі, будь ласка, дуже вас прошу, зробіть добру справу, долучіться до нашого розіграшу, допоможіть не тільки нам, а й нашим збройним силам, оскільки 100% з розіграшу даного лоту буде направлено на закупівлю нових матеріалів. Умови до примітивного прості. Донат у розмірі 150 гривень дорівнює квиточку із номером, який вам присуждається. Саме між цими номерами, зрештою, випадковим чином і буде розіграний тубус. Більше донат, значить більше квиточків із номерами, значить більше ваші шанси перемогти. В описі під цим відео знаходиться посилання на монобанку, а також на картку цієї монобанки. Ваші донати ви можете здійснювати туди. Також прямо там знаходиться посилання на мій телеграм-канал, там ви можете перейти та більш детально ознайомитися із деталями розіграшу та цим тубусом. Другим кроком надсилайте мені у приватні повідомлення скріни із транзакцією, що підтверджує ваше перерахування. Далі я даю вам номерочок і ви стаєте учасником розіграшу. Час у вас до кінця цього року, тобто до 31 грудня. Благаю, не проходьте повз, прийміть участь та придбайте хоча б один квиточок. Цим ви вже значно допоможете нашій справі. Ну а поки дам вам можливість детальніше ознайомитися з лотом під гарну різдвяну музичку.
Зродила. Мила, миленька, звершми яблечко, зелена, ой, зелена яблінка, червоні ябка зродила.
Я тобі звержу, бо тобі вержу.
Зелена, ой, зелена яблінка.
Отже, граємо пісню на чотирьох акордах. Де-інде вставимо п'ятий, а саме Фа дієз М, HM, А, Ж та двічі за пісню використаємо акорд ЖМ. Тепер стосовно бою. Граємо Офелію наступним чином. Вниз. Три рази вгору. Два вниз. Далі відтискаємо пальці від ладу. Б'ємо. Ставимо наступний акорд та почнемо спочатку. Разом виходить наступне.
Отже, граємо. Фа дієз М. Офелія, віддай душу, HM, молю, дарував її. Фа дієз М, німфі, а ти стала HM відьмою. Далі так само. Отруїла ти всю мою кров, темну мі. Далі на складах стерію ставимо акорд А. Стерію сплутав з лю, Ж, бов'ю. Продовжуємо. Любов. І на складі в'ю другого слова любов'ю прибираємо середній палець та граємо акорд GM. Любов'ю. І далі приспів. Приспів насправді грається так само, але пробіжемось і по ньому. Фа дієз М. Віддай мою во H М лю. Далі так само. Молю, віддай душу мою. І знову акорд А. Молю, молю, мо, Ж, лю. І далі тоненько так на акорді фа дієз М. Офелія. І далі те ж саме. Що ж, власне, це і все. Тож, якщо ви вподобали мій кавер або навіть скористалися цим розбором, обов'язково підпишіться на цей канал та ставайте нашими спонсорами на таких платформах, як Buy Me a Coffee, Донателло чи просто Монобанк. Розбір якої ще пісні ви хотіли побачити, обов'язково напишіть свої пропозиції у коментарі. Ну а наразі грайте з душею та слава Україні!